Алла, привіт!
Привіт.
Сьогодні хочу задати тобі декілька питань про твою роботу.
Добре.
Перше питання: як у тебе з'явилась ідея займатися оформленням свят?
М, Точно не можу згадати такий момент, коли саме виникла ця ідея. А, був такий знаковий момент, коли я гуляла з Каті, вона ще була маленька, і, до речі, це було тут в Янтарі, у дворіку, там, з того боку. І я бачила, як дівчата готувались до весілля і оформлювали весільну арку. І от тоді я все це побачила і подумала, що я б теж хотіла цим займатися, але на той час я ще не розуміла, як це все організувати.
Чи пам'ятаєш ти своє перше замовлення і як усе пройшло?
<laughs> Звичайно, пам'ятаю, це була така арка з кульок, ну, така міні-фотозона, можна сказати, ну, на даний час. Я тоді поїхала з Катєю удвох, Катруся ще була маленька, і вона мені все допомагала вантажити в таксі, допомагала потім розвантажувати. І, до речі, досить непогано вийшла фотозона.
Чи збереглися фотографії з цієї фотозони?
Фото зберіглися, да, покажу.
Добре. Що для вас означає бренд Alla Veselka?
<laughs> Я не знаю, нічого не означає це. Саме просто сама назва Alla Veselka, да, всі там плутають, можливо, навіть у Катрусі в школі питають, чому ти Гончарова, а мама у тебе Веселка. Це не прізвище, це було спочатку це було якби назва магазину, я хотіла відкрити магазин з кульками, і щоб він якось асоціювався з, із святом, назва Веселка якби дуже підходила, коротенька і така, що запам'ятовується. Ну, а потім вже, коли я передумала робити магазин, і якби так і залишилася Alla Veselka.
Ну, наступне питання якраз було, як виникла назва Alla Veselka, тому <laughs> ти, в принципі, на нього зараз відповіла.
Угу.
Е, наступне питання: хто або що надихнуло тебе на старт?
На старт, ну, напевно, просто я не хотіла працювати на когось. Я розуміла, що якщо я піду кудись і буду працювати на когось, то в мене просто не буде часу на все інше. Тому я шукала себе, я шукала, що, що так, чим би таким зайнятися, щоб гріло душу в першу чергу. І, напевно, я так і знайшла. Це був якби такий момент. <laughs>
Чи було страшно починати?
Е, ну, страху не було взагалі. Звичайно, перші замовлення, ну, якби я коли просто поняла, що я хочу займатися кульками, займатися оформленням свята, то все, у мене, у мене було все. Я, я, я буду цим займатися, це моє і все. А страхи, звичайно, бувають перед якимись масштабними такими оформленнями, особливо коли це весілля, ти дуже переживаєш, щоб все вчасно приїхало, щоб ти все вчасно зробила, і коли у тебе немає часу. Отакі страхи бувають. А що стосовно займатися чи не займатися, у мене не було взагалі сумнівів.
Наступне питання: як виглядає твій типовий робочий день перед великим заходом?
Я думаю, як і у всіх декораторів, ну, це не день, якщо це щось масштабне. Е, насправді підготовка починається ще там за тиждень або за два, а буває і за місяць, що замовити. А я просто собі якби візуалізацію таку роблю. От я приїхала на місце, що спочатку я достаю, з чого я починаю, і от все це складаю, все це роблю так, щоб нічого не забути. І весь день практично уходить на підготовку.
Яка була найскладніша фотозона у твоїй практиці?
Найскладніша, напевно, це фотозони з брусу. <laughs> Колись таке ми робили, коли її складаєш із дерев'яного брусу, потім натягуєш плівку з степлером. І був такий один момент, ми були у Львові, і фотозона з брусу, до речі, і я трошки не розрахувала оці саморези, вони в мене були дуже довгі. І вони, виходить, вилазили, там були такі кути, і вони просто вилазили із цього брусу, і їх було видно. І в мене там чоловік якось, я вже не пам'ятаю, як він там все це робив, щоб цього не було видно, щоб це було виглядало гарно, шукав десь саморізи. Це було дуже, це було весілля, і це було такий дуже хвилюючий момент, коли, але ми впоралися, зробили все гарно.
Як ти обираєш кольори та стиль для фотозони?
А, ну, кольори в основному обирають замовники. Дуже рідко, коли просто тобі пишуть, зробіть щось. Як правило, вони дають тематику, дають колір, і я вже підбираю. Звичайно, що кольори можуть бути різні абсолютно. Той же блакитний може бути і жахливий джемар, і гарний калісан. Тому я вже підбираю відповідно до замовлення колір.
Чи є у тебе улюблений формат оформлення? Чи це весілля, хрещення, день народження?
Ну, напевно, день народження. Більше я люблю, коли щось на рочок для хлопчиків, для дівчат, там можна щось вигадати, додати якісь там акценти, деталі, якісь фігурки. Весілля, весілля, напевно, я люблю більше дивитись просто вже готовий результат. А от саме оформлення — це дуже емоційно і дуже виснажує емоційно, тому я не дуже люблю їх робити. Але вже коли все готово, тоді вже так фух. <laughs>
Полегшення.
Так.
Як ви працюєте зі стресом у день свята?
Ніяк не працюю, тому що стресу у мене немає. В день свята стрес, напевно, вже після того, як ти все зробив. І дуже часто такий от момент, коли велике таке навантаження йде, декілька фотозон, наприклад, ти зранку працюєш, працюєш, і ти все робиш, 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 а потім так сідаєш в машину і відчуваєш, що у тебе просто нереально болить спина, або коли ти вже вдома, і ти вже такий отходняк, <laughs> я це називаю, ти вже це все відчуваєш. Коли працюєш, ні.
Що для тебе важливіше – креатив чи чітка організація?
Ну, напевно, <laughs> напевно, креатив. Хоча без чіткої організації теж не обійтися. Ну, це у мене чоловік по ці-, по цьому. <laughs> Я більше за креатив.
Як з'явилася ідея створити курс для декораторів?
Ну, спочатку була ідея зробити не просто курс, а саме таке офлайн навчання. І ми планували, ми вже знайшли приміщення, де це все буде, і потрошку я вже собі робила нотатки якісь, але, на жаль, повномасштабне вторгнення, вторгнення все це нам перекреслило. І вже пройшов якийсь час, і все одно мені почали пис-, писати про навчання і постійно питають, тому я вирішила зробити онлайн-курс. Це такий зручний формат і для тих, хто за кордоном, можуть подивитись і навчитись.
Який момент у роботі приносить тобі найбільше задоволення?
Напевно, щось, щось нове, коли ти хочеш щось зробити, якусь фотозону, і тобі пишуть: зробіть мені таку, от у цей момент, і ти ще не знаєш, як це робити, починаєш випробувати. Хоча це часом це дуже складно і не розумієш, да, як це робити. А от сам процес, і коли у тебе все виходить, і виходить класно, це, напевно, саме, саме круте.
Як народжується ідея нових фотозон?
Е, з підбору <laughs> каркасів. Е, ну, напевно, Pinterest, я думаю, всі користуються, щось я так можу собі подивитись. Е, ну, а потім, виходячи з того, що я маю, я вже починаю там підставляти каркаси, тканини, плівку або кольори якісь, все це міксувати і дивитись, як буде краще.
Чи були випадки, коли замовник просив щось зовсім нестандартне?
М, ну, напевно, такого я не згадаю, не було. В основному всі, всі якби копіюють один одного. Те, що бачать, зробить нам так, ну, практично, да. Такого, щоб що оригінального щось ні, не було.
Що змінилося у роботі за останні декілька років?
Ну, я думаю, що я краще стала робити фотозони однозначно. І, не знаю, стало легше, бо я взяла помічниць собі. <laughs> У мене за цей рік, да, якщо брати, я переїхала на більший склад, на великий, зараз тут сімдесят п'ять метрів. І я вже так дивлюся, оголошення сто двадцять є. <laughs> Але я просто згадую цей переїзд, це дуже було складно, не дуже хочеться переїжджати, поки що мені достатньо цього складу. А потім ми, ми придбали нову машину, бусик, і тепер трошки легше, тому що все можна складати, багато всього перевозити. І е, в мене ще з'явились дві помічниці. І це дуже допомагає. І зараз ще в процесі у нас розробка сайта, ми практично його зробили, залишилось тільки все це наповнити, зробити описи фото, ціни, і він буде працювати.
Як вам вдається поєднувати творчість та бізнес?
<laughs> Я б навіть не назвала це бізнесом, це вже потім якось, да, таке стало більше як бізнес, тому що на початку мені просто це подобалось і все. І, ну, напевно, це просто справа, яка подобається, а не бізнес. Ну, справа, яка подобається і приносить кошти.
Чи є у тебе мрія замовлення, яке ще не реалізувала?
От я про це якраз думала і якось немає <laughs> на даний час у мене такого замовлення, точні, точніше мрії. Я так думаю, що я трош-, я просто весь цей час до цього була дуже зайнята постійними відписками, я постійно мала відписувати, контролювати всі відправки, і все це, як би сказати, дуже велике таке йшло навантаження, у мене просто не вистачало часу на те, щоб е, щось мріяти про щось. Я думаю, що зараз я трошки наведу порядок на складі, у мене з'явилось більше часу, тому що у мене є помічниця, яка виписує і слідкує за замовленнями. І я думаю, що все попереду, якраз я буду трошки мати часу і буду мріяти про щось.